Мир Божий, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, приятелі наші, які сьогодні з нами в церкві, а також вітаю вас, хто дивиться наш канал. Сьогодні виняток. Сьогодні суботню нашу школу буде дивитися усі брати, хто і сестри, хто дивиться наш канал, підписаний на нашому каналі в Ютубі. Я дякую брату Юрію за те, що він трошечки якби спішив, просив скоротше відповідати, тому що він знав, що мені треба буде з вами провести класний урок по всій книзі Об'явлення, яку ми вивчали більше як півроку. І він розумів, що мені треба буде більше часу. І тому він просив вас коротше відповідати і трошечки якби обмежував з часом. Тому що півроку, більше як півроку ми вчили, а мені тепер треба з вами розглянути цю книгу, яку вчили більше як півроку, за кілька хвилин, за якийсь короткий час. Ви скажете, це нереально, і це дійсно нереально, але завдяки тому, що ми вчили півроку, я вам просто пригадаю, і тому це буде реально розглянути, подивитися, ще раз пройтися по цій книзі від самого початку до кінця. Дорогі друзі, знаєте, найбільшою ознакою завершеності книги Об'явлення Івана Богослова є слова ангела, <coughs> який сказав: коли хто що відійме від слів цієї книги, це і книги Об'явлення стосується, і всієї Біблії. Коли хто відійме від слів книги пророцтва, відійме Бог частку його від дерева життя. А коли хто додаде щось до цієї книги, Бог додасть кар. Тобто, будуть люди, які будуть маніпулювати і пробувати щось, що невигідне, з Біблії забрати. Наприклад, дві заповіді забрали. А будуть люди, які будуть думати щось своїми трудами добавити до книги. І тому Слово Боже каже, це досконала Біблія, каже Христос. Не треба нічого відбирати відти, казати, що тут щось є лишнє. І не треба нічого додавати, казати, що щось немає. Сьогодні популярний аргумент отих людей, які мають в своїх церквах пророків в лапках. Біблія все не відкриває, Біблія все не описує, тому Бог дав нам пророка останнього часу. Скажіть мені, це узгоджується з цим виразом? Якщо Біблія все не описує, це є правда, що все Біблія описує. Але якщо Біблія все не описує, то те, що не описує Біблія, треба.
Що потрібно для спасіння,
От бачите. І от ми приходимо, що інколи, не інколи, а в більшості ці фальшиві пророки потрібні керівникам церков, щоб своє фальшиве вчення впроваджувати в церкву. Тому сьогодні ми з вами пройдемо книгу Об'явлення з першого розділу по 22. І називається наша тема «Розгорнена книга». Розгорнена книга. Дорогі друзі, пам'ятний вірш, і взяв я з руки ангела книжку та й з'їв її. Відкриття 10:10. Провідна думка: книга Об'явлення є останньою пророчою книгою. Значна частина із написаного в ній збулась, але найголовніше має збутись незабаром. Тому ми не просто повинні прочитати цю книгу, ми мусимо з'їсти її. Але не устами, а розумом і душею. Сьогодні вона мусить бути для нас не запечатаною, а розгорненою книгою. Бо пише: блаженні, хто читає, хто розуміє, хто слухає і хто що і виконує. Тому ця книга розгорнена. І в першу чергу мова йде про книгу Об'явлення і взагалі в цілому про всю Біблію. І так, книга Об'явлення складається із 22 розділів. І якщо розділити книгу Об'явлення на дві частини, то ми побачимо, що перших 11 розділів розказують, мають свій сюжет і закінчуються приходом Христа. З 12 по 22 розділ книги мають знову свій послідовний сюжет і знову закінчуються приходом Христа. І ми зараз розпочинаємо подорож по всій книзі. Яким видінням починається книга Об'явлення Івана Богослова? І ми читаємо перший текст цієї книги, і ми читаємо, не будемо всі вірші читати з 9 по 16, дома читайте. Я прочитаю з 12, будь ласка, нам наступний слайд, слідкуйте. І це є 12 і 13 текст. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зі мною. І оглянувшись, я побачив 7 свічників золотих, а посереди 7 свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу, підперезаного по грудям золотим поясом. І так далі, і йде характеристика мужа, одягненого в золоту одежу. Сьогодні я буду проводити з вами біля екрану класний урок. І прошу наслідувати служителів церкви в дальнішому також класні уроки проводити зі слайдами.
Згідно прочитаних 12 і 13 текста, художник, вибачте, ті, хто не сприймає ілюстрації Христа, ангелів, я перед ними прошу вибачення. Я не дуже сторонник того, щоб так багато показувати, але в цьому випадку, щоб ми зрозуміли таку складну книгу Об'явлення, дуже добре мати ці малюнки, дуже важливо, бо можна легко показати фальшиве вчення. І так, ваша думка, згідно прочитаного 12 і 13 тексту, художник правильно показав Христа, мужа, який символізує Христа. Правильно він показав? Всі згідні, що правильно показав? Яке ключове слово? Побачив мужа, який стояв серед семи свічників. Є вчення, яке говорить, і ми дивимося слідуючий слайд. Є вчення, так, хвилиночку, добре. Добре, будь ласка, давайте нам. Я знаю. Будь ласка, дивіться. Дивіться, Іван Богослов, починається книга, на острові Патмос. Він знаходиться ось на цьому острові Патмос. Ми не знайшли картинку, що він у цю сторону дивився. І він звідси дивиться і бачить мужа, який стоїть серед семи свічників. І свічниками, він каже, є церкви Божі. Єфес, Смірна, Пергам, Фіатира, Сарди, Філадельфія, Лаодикія. Ви бачите коло? Ну, приблизно такі. Бачите? Скажіть мені, у цьому, де Христос стоїть? Ось тут? Ось тут. Він тримає всі ці сім церков, правда? Чому він так змальований? Тому що він якби основа і центр, до якого ці церкви всі моляться, линуть, вірують. Розумієте? Всі церкви. Сім церков, не семисвічник. Будь ласка, слід. І це бачив Іоанн. Дайте мені назад, ще назад, ще назад. От, проскочили мені один слайд. Уважно, будь ласка. Дивіться. Ми бачимо Христа, який стоїть серед семи свічників. Але є вчення, яке каже, що Христос до 1844 року знаходився в першому відділенні небесного храму. Друге відділення святая святих за завісою, Христос туди не ввійшов. Він 1844 роки був у першому відділенні. Доказ один єдиний. Іван Богослов бачить Ісуса Христа у першому відділенні перед семисвічником. Іван Богослов бачить Христа у першому відділенні перед семисвічником, чи Іван Богослов бачить Ісуса Христа серед сімох свічників?
Правда? Де? Де брехня? А їм треба придумати це було. І ось як перекручують Слово Боже. Ідемо, будь ласка, далі. І ми бачимо це раз підтвердження тому, що серед. Іван бачить, що цими свічниками є церкви, до яких вірний свідок Ісус Христос просить Івана або наказує Івану Богослову написати 7 листів. 7 листів. До кожної церкви свій лист, починаючи з Єфесу. І ми вивчали з вами 7 листів до 7 церков. І це означає, що Христос стрижень цих 7 церков. Він не перед свічником, він у центрі свічника, у центрі цих 7 свічників. Будь ласка, наступний слайд. Як далі розвиваються події? Далі ми бачимо ось цих, коли були написані 7 листів, 7 листів до 7 церков, Іван Богослов бачить престол Божий, сидячого на престолі Отця, який тримає в руці книгу, запечатану 7 печатками. Іван плаче, бо не бачить нікого, хто би міг відкрити ці печатки 7. І раптом він бачить якби агнця закланого, який підходить, бере з руки Отця книгу, запечатану 7 печатками, і, починаючи з першої, починає відкривати. І Іван описує всі події, які відбуваються послідовно у відкритих послідовно печатках. І коли відкриває Христос останню печатку, і ми читаємо вже з 8 розділу, 7 розділ, будь ласка, слідуючий слайд, ми бачимо, що коли він відкриває 7 печатку, починається сурмлення сурем у 7 печатці, у 7. Тому казати, що сурми вже відбулись, там на Рим напали вандали чи інше, це неправда. У 7 печатці, коли він відкрив останню, засурміли сурми. Я хочу ще раз сказати, що печатки, ми розуміємо, що було 7 буквальних церков. Ми розуміємо, що є 7 характерів церков. Оті 7 церков представляють 7 характерів. І ми маємо повне право розуміти, що буде 7 періодів церков від народження Новозавітньої церкви і до приходу Христа. Буде і 7 періодів. І ось коли остання печатка, остання церква буде на землі, будуть відбуватись події, будуть сурмлення, і я не буду сьогодні сурміти ангели, і будуть відбуватись різні події. Покарання землі, зникнуть острова, в шостій сурмі буде Армагеддон, в сьомій буде покараний Вавилон і так далі. Будуть отакі різні сурміти сурми. Будь ласка, наступний слайд.
І коли сьому сурму засурмить, відбудеться стрясіння землі. Господь каже, Слово Боже, що прийшов час судити, віддати зарплату, відкриється ковчег на небі, в ковчезі відкриються заповіді Божі. І це буде прихід Христа. Так закінчується перша половина книги Об'явлення з 1 по 11 розділ. Я коротко розказав. Але вони вміщають масу подій. Ідемо далі. Друга половина книги. Друга половина книги Об'явлення повертає нас назад у минуле. Якщо перша половина книги Об'явлення починається з того, що Іван Богослов на острові Патмос бачить Христа серед семи церков, які тоді існували, і він показує про характер і про періоди, то сьогодні з 12 розділу Іван бачить раніше, іде назад раніше, іде до того, коли він бачить старозавітню церкву. Будь ласка, коли він бачить старозавітню церкву, ось ця жінка, яка в череві має дитину вагітна, старозавітня церква Божа Ізраїля, саме він бачить її, Ізраїльську церкву, яка вагітна пророцтвами про Христа. І цей Христос, який народжується, дракон червоний хоче його з'їсти. Але Христос в кінці кінців народжується. В кінці кінців ця жінка перетворюється в цих 12 зір. Це могли бути, це є і патріархи, це є і 12 апостолів, символізує. Вона стоїть на твердій основі, на місяцеві, на Слові Божому, зодягнена в сонце, що символізує Бога, Божу праведність, Божу святість, Божу істину. І ось вона, ця жінка, вона скромна, вона має бути взірець для наших жінок. Ми побачимо інші, для наших дівчат. І вона має народити Спасителя. І коли Спаситель народжується, дракон чекає, що він народиться, він також знав, що Спаситель має народитися. І він хоче з'їсти Христа, але йому не вдається, тому що ми знаємо, що Бог попереджує Якова, Йосипа, Марію, вони втікають в Єгипет, вони врятуються. Ну, давайте подивимося наступний слайд. І так, Ісус Христос народжується. Прийшли, поклонились мудреці, віддали подарунки. Ірод направляє війська, але Діва Марія, після того, як Христос був приведений в храм, обрізаний, коли вона принесла жертви за свій гріх, за своє очищення, жертву подяки, вона отримує наказ від Господа через ангела, щоб втікати, вони отримують з чоловіком, і вони втікають. Христос якийсь час перебуває в Єгипті, це просто потім повертається і починає своє служіння. Починає своє служіння, він, будь ласка, наступний слайд, Він проповідує, його розпинають, він вмирає коротко. Нам це дуже коротко, там взагалі майже не описується у 12 розділі. Дуже коротко. Народився, і хлоп'я було забрато на небо. Він помирає, він воскресає, і він возноситься на небо. Це все 12 розділ. Все один 12 розділ таку велику глибину вміщає. Всього-навсього один 12 розділ. 12 розділ закінчується тим, що той дракон, який хотів убити Христа немовлятком, він веде війну проти церкви. Якої церкви? Слідуючий слайд. Церкви, яка після Вознесіння Христа, яка при житті Христа була Христом сформована. Христос покликав 12 апостолів, Христос на їх основі почав будувати церкву. Ти, Петре, скала, я побудую церкву. Він будує церкву. Він залишає цю церкву, але каже, не лишу вас сиротами, ублагаю Отця і дасть вам іншого утішителя. І на 50-й день після Воскресіння Христа, на 50-й день після Воскресіння, на 10-й день після Вознесіння Христа, на церкву апостольську, тут написано тільки апостоли і Діва Марія показано, а насправді було близько 120 чоловік, і Діва Марія не тільки була одна, були і інші жінки, вони отримують Святого Духа. Сходить Святий Дух і народжується церква, народжується Христова церква. Сатана, коли побачив, що діло Христове не знищене, а що навпаки, Христос організував церкву, яка почала ревно проповідувати всю свою злість, яку він хотів на Христа звернути і хотів його вбити, він звертає на церкву. І почались гоніння. Першим гине Яків. І це пише вже нам Слово Боже, 12 розділ. 12 розділ. Все це 12 розділ. Він пішов переслідувати жінку. І це почалося з Якова. Потім він арештував Петра, сьогодні почуємо. І ми бачимо, що пішло гоніння. Потім він використовує Рим, щоб нищити християн, будь ласка. І перші християни, перша церква, сама молода церква, вмирає на аренах Риму. Їх розривають звірі, їх розпинають на хрестах, їх спалюють живцем. Церква Божа терпить переслідування. Але Слово Боже пише знову ж таки, що не зміг сатана. Все це 12 розділ. Не зміг сатана перемогти Божу церкву. Не зміг. Церква Божа дуже стояла твердо. І тоді, коли він побачив, що гонінням не може що жінці було дано два крила, що він гонінням не може знищити церкву, він посилає воду. Він посилає фальшивим вченням, об'єднанням церкви з державою пішло.
Константин каже, перестанемо переслідувати християн. Давайте об'єднаємо християнство. Давайте зробимо християнство державною релігією. Створюється, йде компроміс, церква йде на компроміс, і ми вже не бачимо, церква зникає і залишається, 12 розділ закінчується тим, що залишається тільки останок від тієї Божої святої церкви, проти якої Змій почав вести війну. А сама жінка, уже як організація така, потужна, упорядкована організація перестала існувати. Вона змінилась. І що ми бачимо? Ми бачимо через якийсь час, будь ласка, наступний слайд, ми будемо бачити, ми повернемося, жінку, яка сидить на звірині, яка вийшла з моря. 13 розділ, з моря виходить звірина, і ми потім бачимо вже цю жінку, яка сидить на звірині, це в 17 розділі, якби запобіг, яка уже церкви Божої нема, і є думка, я на ній не наполягаю, є думка, що ця Божа церква впала, стала блудницею, стала грішити, зрадила, стала грішити з царями. Пам'ятаєте, яка характеристика Вавилона? Вона з царями блудодіяла, розпусту чинила, з сильними землі, убивала святих. Так сталося, що потім церква християнська стала вбивати своїх братів-християн, палити і нищити. І п'яна від крови святих, а вином блуда напоїла всі народи. Будь ласка, далі. Що ми бачимо далі? Ми бачимо далі, коли ця звірина вийшла з моря, коли почалося ось таке. Так, ми цей слайд не той видалили, вибачаюсь. Я тобі помилково сказав, ми видалили слайд. Я пропустив слайд, що в 7 розділі, перед тим, як мають виливатись кари, йшло запечатання нашої землі. Ви зрозумієте, я зразу кажу, цей слайд мав стояти перед тим, як ми мали б сурміти сурми. Відбувалось попечатання. Це я пропустив Божого народу. Будь ласка, далі. Я просто вчора почав готувати цю тему. І ось виходить звірина з моря, 13 розділ. Виходить звірина з моря. Це світова, ми чули дуже гарно, Андрій нам розказав, світова імперія. Вона має ознаки всіх імперій, тих, які бачив Даниїл. І в кінці кінців вона заставляє підкоритися, буде заставляти покоритися всіх людей на планеті собі, або її образу, або числу. Ця звірина – це політична світська влада, яка вийшла з народів, з моря і хоче покорити всіх людей. І як ви думаєте, кому вона хоче, ця політична світська влада, яка складається з людей, кому хоче покорити кожного жителя на планеті? Отому червоному драконові, який хотів вбити Христа. Отому червоному драконові, дияволові, який переслідував церкву. Отому червоному драконові, який дав владу звірині.
Вона хоче, щоб цьому драконові, не Богові, а драконові поклонились люди на землі. Але сама вона зробити це їй складно, їй потрібна підтримка. І вона отримує підтримку, тут не показано, звірини з землі. Вона отримує підтримку духовної влади всіх церков, яка буде заставляти духовна влада поклонитися або цій звірині, бо драконові, безперечно, вона зразу виявить свою суть, що самій сатані. Хоча є сатанинські церкви, які служать відкрито драконові. Але духовна влада буде, яка буде третя, яка звірина вийде, як ягня із землі, буде заставляти поклонитися або самій звірині, або створити в своїх церквах різного гатунку, протестантських особливо, образ звірини, і прийняти її число 666. І хто не прийме це число 666, ви бачите три шістки. Три шістки. І можна сказати, що це проти трьох сімок. Трьох сімок. Отець, Син і Дух Святий. Повнота. Сім. Три шістки, які намагаються стати замість Бога. Сатана хотів стати замість Бога. Антихрист хоче посісти місце Месії Христа, і не фальшивий пророк хоче стати замість Святого Духа. І тому ось така три шістки, і це намагання. Там є різні, ми говоримо, проговорили, що і Папа Римський має вікаріус Філі Деї, і правильно Максим сказав, що це не доказано. Я дивився ще раз, і дійсно, так доказати конкретно, що то Папі Римському належить, це трошки натягнуто, це треба визнати. Хоча, якщо зважати його офіційну назву «Вікарій Христа», а це офіційна назва, то можна і сказати, що Вікарій Христа, Христос Син Божий, то можна, але це все ж таки трошечки натягнуто. Далі ми дивимося наступне, це 13 розділ. Далі ми дивимося, перед цим ми бачили трьох ангелів, три ангели, які свідчать про те, що вістка Божа, трьохангельська, яка дає характеристику, що той Вавилон упав, що скоро буде Божий суд, що хто прийме знамено звіра, буде покараний. Після трьох ангелів, після того, коли вже оприділились люди, одні отримали Божу печатку, а другі отримали знак звірини, Бог починає карати. У сьомій сурмі Бог починає виливати оці чаші гніву. Бог починає виливати оці чаші гніву. Він виливає ці чаші гніву після, і ми читаємо 15, 16 розділ, ангели виливають чаші гніву. Трошки це, я взяв такий слайд, це не в сьомій сурмі, ну просто слайд такий, я взяв таку фотографію. Це ми знаємо, що 7 сурем і 7 кар, вони якби подібні, вони відповідають. Так, це є деякі речі, які ми говоримо як припущення, брати і сестри.
Які не то, що так і амінь, і воно і не інакше. Але ми говоримо про те, що вони відповідають. Ми бачимо далі, дивимося ми далі, що йде далі. Виливають язву. І коли вилита остання кара, остання язва, знищений Вавилон, усе в цих карах, я не буду, Армагеддон у цих карах, знищення Вавилону, іде прихід Христа. Ми знову бачимо у 19 розділі прихід Христа. Христос приходить, і перше, що відбувається, це воскресіння мертвих. Це воскресіння мертвих. Воскресіння мертвих відбувається, і церква, згідно послання апостола Павла до Солунян 4 розділу, підхоплюється на небо і разом з Христом, згідно 20 розділу Об'явлення, царюють на небі 1000 років. А воскресають у приході Христа тільки праведні діти Божі, які померли, починаючи від Адама і до приходу Христа. Грішники не воскресають. Грішники воскресають через 1000 років. І так, прихід Христа, воскресіння праведних. Що ми далі бачимо? Далі ми бачимо озеро вогняне. Через 1000 років сходить Єрусалим. Єрусалим оточують війська, відбувається останній Божий суд над тими, хто воскресне через 1000 років грішниками. І ті грішники, які воскреснуть через 1000 років, і ті всі, котрі оточили озеро, оточили місто Єрусалим, пішли війною, тут нема того слайду, я так коротко, вони кинули в озеро вогняне. Озеро вогняне – це кінцева смерть. Вся земля перетворюється в озеро вогняне. І смерть, і могила, і прокляття, і гори, і все, все, все знищене раз і назавжди в озері вогняному. Апостол Петро дуже гарно про це каже. Він каже, що перша земля була знищена, очищена водою. Всесвітній потоп. І ми знаємо, що потоп не був локальним. Ми знаємо, що не був частково потоп. Ми знаємо, що вся земля була покрита водою. Так от, вся земля буде покрита вогнем. Все очищиться, вся земля. Наші будинки не залишаться, наш дім молитви не залишиться. Хоч він гарний, і ми славимо Бога. Нічого не залишиться. І Бог створить нове небо і нову землю. Нове небо і нову землю. Там не буде горя, там не буде смерті. Це 21 розділ Євангелія Івана Богослова. Там не буде смерті, там не буде прокляття, там все буде нове, все буде прекрасне. Всі будуть жити в мирі. І на цю нову землю ще раз зійде Єрусалим. Будь ласка, але його вже ніхто не оточить. Ніякі війська його не оточать. У цей Єрусалим будуть приходити ті спасенні, котрі з Христом царювали 1000 років. Ті, котрі з Христом царювали 1000 років.
Вони будуть разом з Христом жити на цій землі, ходити в дім молитв у місто Єрусалим. Саме місто Єрусалим не буде мати потреби ні в сонці, ні в зорях, ні в місяці, пише. Ночі тут не буде, тому що сяйва буде виходити від присутності, від трону, від престолу Божого. Але сама земля, не сказано, що земля не буде мати сонця. Земля буде мати сонце, буде мати місяць, і все буде так, лише набагато краще, як є сьогодні, бо все створено нашим Богом. Ось так коротко я розказав, можливо, дещо хвилюючись і кажучи, що дещо, може, упустив, і ви зможете наступної суботи у повторному році поправити, підказати. А ви, брати і сестри, хто дивиться нас, ви напишіть під нашим відео коментарі. І скажіть: брат Степан, ти то впустив. Я знаю, я міг щось і впустити. Хай Бог благословить всіх вас. Слава нашому Богові. Амінь.